На Кіровоградщині побільшало адмінцентрів. Відтепер без зайвої бюрократії отримати довідку можуть і жителі Голованівського району. Нині на Кіровоградщині такі центри діють в усіх містах обласного значення та ще в кількох районах. До 1 листопада мають запрацювати в усіх райцентрах. Таке завдання владі на місцях поставив глава держави. На облаштування адмінцентру Голованівську пішло більше 30 тисяч гривень. Це державні та спонсорські гроші. Працює він за принципом єдиного офісу. Тепер в одному місці жителі району зможуть отримати більше 70 послуг з різних сфер. З часом їх кількість планують збільшити.
Започаткування роботи таких центрів має зменшити і корупційну складову, звичайно, яка є і з якою треба боротися, і робити так, щоб контакт між тими, хто є замовниками цих послуг, і безпосередніми виконавцями цих послуг був би опосередкований, а не безпосередній.
Це перше, все про це ніхто не знає і не бачив. Тому цей перший крок, і він покаже, як люди будуть йти, потім будемо складати якісь сподівання про те, як будуть відгукуватися люди.